Я майже не спала, оскільки всі були в очікуванні, що щось може трапитись. За кілька днів до широкомасштабної війни був указ президента про те, що має відбутися мобілізація резервістів першої черги, і мені чоловік повідомив, що він належить до даної категорії осіб, і було таке усвідомлення, що якщо почнеться широкомасштабна війна, то він буде брати участь у ній. Тоді я зателефонувала у Харків до своєї подруги, яка живе на Північній Салтовці, і запиталася, що трапилося, оскільки перед тим глянула у Viber, бачила, що вона цей час не спить. А вона сказала, що артилерійські обстріли. І тоді було повне таке розуміння, що почалась широкомасштабна війна. Чоловік, який планував так запропонувати одружитись, він сказав, що давай узаконимо, як він шуткує зараз, легалізуємо так, відносини. І я намагалася вже о 5 годині ранку зв'язатися із працівниками органів ДРАЦСу. І була дуже приємно вражена, коли о 7 годині до мене зателефонували і сказали, що ми можемо підійти. І, правда, вони на той час не знали, як це буде відбуватися, оскільки всі були дуже подивовані, реєстри різні були закриті. Ось, і так було цікаво спостерігати за тим, як вони нас зустріли і повідомили, що про факт реєстрації вони будуть вписувати в журналах, але до кінця не мала ще розуміння, як далі буде відбуватися. Ось, і я іноді зараз з чоловіком шуткую, кажу, а може, ми ще не є в тих реєстрах, може, забули працівники нас внести. Ось, і завжди перекладаю, щоб перевірити цю інформацію. Ось, ну, було дуже приємно, що працівники зустріли з усмішкою, не дивлячись на те, яка ситуація. Адміністрація майже було пусто, людей майже не було нікого. І було доволі так цікаво дізнатись про те, що ми перша пара, яка в той день зареєструвала шлюб у місті Тернополі.
Тому ми маємо тепер таку згадку. <laughs> Будемо розповідати всім своїм родичам <laughs> і, може, в майбутньому дітям про те, що у нас така є своя родинна історія.